Добрий день, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала Червона Шапочка. Та сама дівчинка, яка носила своїй бабусі пиріжки та в темному лісі зустріла сірого вовка. Червона Шапочка приготувала вам цікаві математичні завдання. Тому будьте уважні. Погляньте на малюнок і скажіть, де котик? Перед стільцем. А зараз де котик? Праворуч від стільця. Зліва від стільця. На стільці. За стільцем. Між стільцями. Під стільцем. Добре. Погляньте на малюнок і скажіть, що розташоване на стільці. Сумка. У кріслі. Ведмедик. Під столом. М'яч. Над диваном. Картина. Де висять часи? Над кріслом. Молодці. Що знаходиться перед шафою? Кубики. За шафою. Квітка. Добре.
Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти? Рудого. Якого кольору праворуч? Сірого. Катруся стоїть ліворуч від гірки, Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? Блакитного. Що знаходиться ліворуч від барабана? Коник. Що знаходиться праворуч від кубиків? Черепаха. Між якими предметами знаходяться кубики? Барабан і черепаха. Лисеня живе в будинку з двома поверхами. Допоможи йому дійти додому. Лисеня іде вліво по доріжці, повертає праворуч, далі повертає вліво. І він вдома. Молодці, малята! Червоній шапочці дуже сподобалось, як ви виконували завдання. Наступного разу вона ще прийде до нас в гості з цікавими завданнями. А зараз ми кажемо до побачення!